Коля, кабіна. Кабіна. Рівняння до середини. Товариш підполковник, особовий склад батальйону Івано-Франківськ для виїзду в зону антитерористичної операції вишикуваний. Доповідав заступник командира батальйону Івано-Франківськ, капітан поліції Робін.
Бажаю здоров'я, бійці!
Бажаю здоров'я, товариш полковник!
Вільно!
Вільно!
Той казав, самий серйозний оберіг – це Бог. Після нього йде команда вашого бойового командира. Чому бойового? Тому що ви прекрасно знаєте, від самого початку АТО і по сьогоднішній день ми всі разом з вами. Потім слідує третій закон, який береже бійця, це його екіпіровка. Приємно дивитися на вас в бронежилетах, з касками, зброя. І хочеться сказати, що це невід'ємне, те, що завжди має бути біля вас, на вас і коло вас. І нема нічого поганого в тому, коли ви робите, будемо говорити так, зауваження. Одінь каску, одінь бронежилет. Це правильно. Краще, ніж ви один другого ніхто не відчуває і ніхто не бачить.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Нині повсякчас.
На небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні.
І царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
І Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває з вами. Несіть той мир і перебуває з вами у всі дні вашого життя. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває з вами у всі дні вашого життя.
Струнко!
Слава батальйону Івано-Франківськ! Вільно!
Бійці відправляються в зону терористичної операції до особливого розпорядження. Попередня команда 45 діб. Серед бійців є два наших бійця, дві дівчини, які неодноразово брали участь в антитерористичній операції. У нас практично всі бійці відбули в зоні терористичної операції. Хочу вам сказати, не один і не два рази, а вже буквально 7, 8, 9 ротацій, а то і 10, 11, хто як.
Його відправляю перший раз як чоловіка. Завжди відправляла як хлопця.
2 неділі як одружені.
Зараз не хочеться, щоб він більше їхав туди, але, на жаль.
А зв'язок підтримуєте?
Так, звичайно.
Як зачасто це відбувається?
Ну, раз на день ми зідзвонюємося. Буває більше.
Буває і менше.
Буває менше.
Ні, то я думав, якусь гарну фотографію на це.
Ну, найголовніше, що молимося за нього. І думаю, що наші молитви його оберігають. Дзвонюємося, найчастіше ми чекаємо, що він дзвонить дружині. Це його обов'язок. А тоді вже через дружину. Тато віддзвонить, мені дзвонить. Це мій брат, ми всі його чекаємо. Дітки найбільше чекають. Донечка, синочок. Донечка завжди каже: татко, не їдь уже на війну, живи зі мною. Звичайно, боляче, але стараємося не плакати. Налаштовуємося на позитив. Чекаємо його. Коли просимо, щоб він не їхав, він каже: мамо, а хто, якщо не ми? Це питання вирішено. То гада треба давити там, поки він не прийшов сюди.
Ну, не о, тато, присідайте до нас.
Що це?
Розкажіть, як це відбувається, як говорите з дочкою?
Що?
Каже, що дуже скучає за вами.
А, ну у нас, звісно, скучає.
Ну не плач, тихенько.
Не плач, все воно не добре, Анечка, що ти все розплакав? Що Тарас став, все добре, там, нема що переживати. Ніхто нас не змушує. Їдемо, то все, по очереді всі. Є і обов'язок, ну що, перед державою, перед просто, що мусимо. Перед, ну а хто поїде так? Є у нас вже такий батальйон, хлопці всі вже неодноразово їхали, у нас все так якби, всі все знають, що мають робити. Все спокійно.
Та може не кричати.